Учителю, пораднику і друже.
Ви вибрали
Дорогу непросту. Ми вам сьогодні
Дякуємо дуже.
За вашу працю, вчительську святу.
Ми любимо ваші
цікаві уроки.
Хоч з нами буває немало мороки.
І вчительське серце
частенько у герці.
Бо неслухи сиплять
густесенько перцем.
І кліпають потім
провин оченята.
А вчителя честь захищають завзято.
А вчитель справжнісінький факел знання. Їх також сумлінно черпає щодня,
щоб учні ловили кожнісіньке слово. Багато цікавинок. В нього готово. Сім коробів треба, немов циркача, щоб учень з уроку не вдав втікача.
Хай буде слово вчителя
завжди святим і чистим на землі. Нехай до нього,
як до правди,
ідуть великі
і малі.
Учителю,
пораднику і друже.
Ви вибрали дорогу
непросту. Ми вам сьогодні
дякуємо дуже
за вашу працю, вчительську святу. Учні комунального закладу "Приморська загальноосвітня школа першого-третього ступенів"
вітають всіх вчителів
з Днем працівників освіти!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!